Свята великомучениця Варвара народилася в Греції, в сім'ї багатого і знатного вельможі Діоскора. Бажаючи вберегти свою дочку від поганих впливів суспільства, батько поселив її у високій башні, яку закривав. Звідси перед Варварою відкривався прекрасний краєвид, а ще схід і захід сонця, місяць і зорі на небі, дивна природа. Віддалена від суєтних розваг, дівчинка стала задумуватись над різними проявами незрозумілої їй природи. Хто створив це прекрасне море? Часто запитувала себе Варвара. Хто дав людині розум, а коню швидкість? Вранці над небосхилом піднімалося сонце, ввечері небо вкривалось світлими зорями. Раптом прогуркотить грім чи піде дощ. Хто все це створив і творить? Задумувалась свята Варвара. Запитувала про це своїх подруг, які відповіли, що вся прекрасна природа створена тими самими богами, яким поклоняється її батько, і зображення яких відомі їй з дитинства. Але мудру дівчину не задовільнили такі пояснення. Боги, яких почитає мій батько, самі створені людьми, думала вона, як же вони, не маючи навіть можливості ходити, думати і говорити, могли бути творцями світу? Одного разу батько Варвари на довгий час поїхав з дому. Від'їжджаючи, він просив не обмежувати свободу дочки і дозволяти їй виходити з дому. Скориставшись цим, Варвара познайомилася з деякими християнами і вперше почула про Христа, якого давно бажала знати. В цей же час в їхнє місто прибув християнський священник, від якого дізналася правду про створення світу. Сказав їй священник першу заповідь і познайомив Варвару з християнським вченням. Невдовзі Варвара охрестилась. Коли повернувся її батько, вона і перед ним відкрито ісповідувала християнство, засуджуючи ідолопоклонство, за що після довгих мук була віддана смерті.